Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Мене звати Юля, і сьогодні у нас будуть диванні посиденьки, ну хоча вони насправді не диванні. Буду відкривати посилочку, запрошую вас до перегляду. Нагадую вам поставити вподобаєчку, якщо ви дивитесь мене без підписки, то підпишіться на канал. Багато цікавого, як про шиття, так і не тільки. Сьогодні в нас буде коробочка краси. Відкриваємо, дивимося, що тут. Все, що я буду показувати, ви знайдете в описі під цим відео. У мене посилочка приїхала в поштомат Нової пошти, посилочка з магазину Onyx Beauty. Пора обновити свої запаси. Сергій каже, нема вже куди ставити. Тому що треба старе повикидати, те, що позакінчувалось. А я ж, як завжди, до останньої крапельки. Так, щось важке. Дивіться, яке гарне пакування. Хто ще не заказував в магазині, є нагода до свят, до Святого Миколая, хто святкує, собі або ж своїм рідним зробити подарунок. Також на сайті ви можете зробити консультацію. До кожної посилочки я показую вам ось такий чек-лист є по догляду за собою. Підсказочка для вас, як за собою доглядати, ну, рекомендації, як за собою доглядати, що за чим наносити. Бо буває, купляєш засіб і не розумієш, до чи після, чи замість. <laughs> Це як про таблетки, каже. Таблетки для похудіння, каже, таких приймати до ковбаси чи після ковбаси. Клас! Так, друзі, є цукерочка. До речі, до кожного замовлення цукерочки в подарунок або губки, ну кожного разу, мабуть, що різні, або ось таке класне сердечко. Дуже смачні і красиві. Дуже дякую. Так, дивимось, що тут є. Боже, яка краса. Так, я зараз витягую. Це у нас ось така сироватка. Ой, лісопето. Це іспанський виробник, дивіться, ось така, дуже вона класна. Я вже брала, була в мене із, боже, з ретинолом. Весь час забуваю назву. Так, відкриваємо. Я ж підготувалась, взяла ножнички. Дуже дієві ці сироваточки. Дивимось на них. Ось вона така. Дивіться, яка красива. Підходить і на день, і на ніч. Ознайомтеся, будь ласка, із тим, що написано на сайті, тому що я іспанської не знаю, але там написано, що вона така сироваточка підходить всім, і вона дуже-дуже чудова. От правда, чудова. Додавайте до свого денного або ж вечірнього догляду, щоб мати кращий вигляд. Далі, фіксатор для брів. Ось такий. Іде в коробочці, для того, щоб ваші брови були слухняні. Відкриваємо, дивимось. Я вже брала мило для брів, мені сподобалось. Ще візьму таку штучку. Так, що тут у нас є в комплекті? Щіточка.
Як кочерга буковкою Г. І сам засіб. До речі, він прозорий. А де він є? <laughs> Він є, він, бачите, прозорий, гарно пахне. Так, треба почитати інструкцію, як використовувати. Так. Природній вигляд написано. Природній вигляд матиме, так. Да, він такий, бачите, він як типа такий густий, густий, як гель. Як гель для волосся, ну тільки дуже густий ось такий, тільки це гель для брів. Спробую. Я вже зараз намакіяжена, обов'язково спробую, пахне гарно. І потім в цю коробочку, так цю кочергу. Раз. І в кімнаті собі поставили в ванній. Ну, або де ви. Так, далі кремчик для рук. Ось такий, я вже його брала. В нього запах, як Tom Ford Lost Cherry. Дуже-дуже пахучий і класний, гарно зволожує руки. І підійде на подарунок. Друзі, крем реально неймовірний. Як один раз купите, то вже інші не захочете брати. Це упаковка насправді з фольги, ну або з металу, вона підлягає переробці, не пластикова. Пластиковий тут тільки оцей ось ковпачок. Дуже класний кремик, він густий, білого кольору. Я вже раніше його вам показувала, в мене закінчився. У мене проблема, що літом руки вологі весь час, і літом я майже не користуюсь кремом для рук, бо в цьому немає ніякої потреби. А взимку в мене дуже сохнуть руки. Ну і ще плюс ми постійно приходимо з вулиці, миємо руки, там протираємо все, і шкіра пересихає від опалення. Тому я дуже зволожую от осінь і вже туди аж до ближче до літа постійно багато використовую кремів для рук. Тому, друзі, подбайте не тільки про обличчя, а й про свої ручки. Так, це у нас Hair Booster, бустер для волосся, для ефективного відновлення пошкодженого та сухого волосся. Взимку й восени, будь ласка, друзі, дбайте про своє волосся, а саме захищайте його від морозу, від вітру, від дощу. Надягайте головний убір або каптур, або хусточку на голову. І волосся також не виставляйте на мороз, тому що перепад температури і волосся може псуватись і сіктись. Це дуже важливо, до речі. Також у нас воно електризується від одягу, тому бажано використовувати ці пшикалки-кондиціонери. Так, що цим бустером ми будемо робити? Змішати бустер з водою в пропорції один до одного, перемішувати до загущення та утворення кремової консистенції. Отриману суміш нанести на чисте вологе волосся по всій довжині, уникаючи шкіри голови. Витримати десять-тридцять секунд і змити теплою водою. Також можна нанести засіб на чисте мокре волосся і розподілити його. Через десять-шістдесят секунд змити теплою водою. Так, тридцять секунд чи шістдесят секунд?
Ось такий, така інструкція. Це йде як кондиціонер, але його потрібно змішувати з водою один до одного. Я так розумію, що вступає в реакцію засіб і стає густий. Давайте відкриємо, подивимося. А, ну бутилочка не прозора, пляшечка. Ось написано від десяти секунд. Бачите, ось такий він. І тут ще є інструкція. Змішуєте, ну, на одне використання, я так розумію. Ну, можна, я не знаю, чи він може зберігатися в розчині. Краще, мабуть, ну, відразу наколотили і використали для волосся. Прикольно. Це наш український виробник Top Beauty, як ви бачите, і це Top Beauty, і це Top Beauty. Дуже класний виробник, друзі, нічим не гірший всяких там мега дорогих засобів. Я вже стільки раз використовую, мені дуже подобається. І навіть по моїм рекомендаціям, якщо ви щось брали, то теж багато хто залишився, ну, дуже задоволений і зовнішнім виглядом, і своїм волоссям. Так, це вже теж я брала не перший раз, теж рекомендую. Мало насправді я сказала про цей засіб, це пілінг для шкіри голови. Має цікаву він таку функцію, це очищення шкіри голови перед миттям саме, не після, тому що є такі, що після шампуню наносять, це перед. Показую, який він має вигляд. Лікувальний насправді засіб, не просто для краси, а він іде як лікувальний. Ось такий він має вигляд. Велика насправді в нього обсяг або ж об'єм. Ось такий, так? Все докладно написано на засобі. До речі, є помітка, що це не тестувалось на тваринах, що дуже класно. Жоден зайчик не постраждав. Бачите, ось тут написано. Так, далі відкриваємо, відкручуємо цю штучку, її потрібно так, щас, щас, відкрутити. І тут всередині є пімпочка, он вона. Її потрібно буде зняти, ось цю. І тоді, коли ви будете користуватись з оцих всіх штучок, ось з оцих, отак як гребінцем прочесали, почекали, воно трохи тако підпікає. Це засіб від випадіння волосся і для того, щоб краще очищувати шкіру голови. В кого жирне волосся? Якщо ви взимку, звісно, носите шапку, щоб краще очистити. Якщо ви фарбуєте волосся, якщо ви наносите будь-які засоби, і щоб волосся краще росло. Ну і, друзі, в осінньо-зимовий період в нас частіше випадає волосся. Так природою закладено, а ще бувають стреси туди-сюди, щоб допомогти своєму волоссю зберегти красу. Ну і з віком волосся стає гірше по якості. Одне діло в двадцять років, друге діло в сорок років, волосся стає гірше по якості, тому потрібен більш такий інтенсивний догляд. Так, теж український виробник Top Beauty.
Далі наборчик. Боже, в мене, до речі, закінчився. Хотіла показати вам е, баночку. Тонік рисовий, хто брав, це взагалі ідеальний тонік. Мені здається, що ну, найкращий, який в мене був. На рівні з Ланком. Вони навіть дуже схожі по консистенції, по зовнішньому вигляду, от взагалі. Ну, запах трохи відрізняється. Ланком коштує біля п'яти тисяч гривень. Це взагалі класна штука, яка коштує недорого і дуже дієва. Рисовий тонік, і до нього в подарунок іде ось такий крем. Крем чудовий. Хто теж отримував цей кремчик в подарунок, бачите, подарунок. При покупівлі ось цього тоніка ви отримуєте кремчик в подарунок. Дуже класні і тонік, і крем. Будете теж задоволені. Ось я вам покажу зараз консистенцію кремика. Ось вона отака. Запах ледь-ледь присутній, дуже класно він зволожує шкіру. Ну, взагалі чудовий. І підходить для всіх, не викликає алергії. Це дуже важливо, друзі, щоб у вас після певних засобів, якщо ви бачите, що вам, наприклад, після там декількох разів використання у вас з'явилася якась висипка або почервоніння, то цей засіб просто-напросто вам не підходить. Це може бути як індивідуально на якийсь певний компонент, так ну і просто вашій шкірі, наприклад, не підійшов. Ці засоби підходять багатьом, тому що вони ну зовсім не визивають алергії, що дуже чудово. Це наш український теж виробник, тільки фірма Holy Skin називається. Вона виготовляє свою продукцію в місті Луцьк. Місту Луцьку величезний привіт і подяка за таку чудову продукцію. Ну і магазину Onik Beauty за те, що він дуже крепко підтримує українських виробників. Ну це дуже здорово. От, дуже класний набір, правда. Далі. Ось такі от ампули, це мікс для волосся, вітаміни для волосся. Вони бувають в великій упаковці в такій баночці, або можна придбати ось такий мікс для волосся, дуже-дуже дієвий, теж хто користувався, задоволені. Бачите, тут різні. Перед використанням відрізаєте оцей піптик маленький, видушуєте всю капельку оцю на е, руку собі, розтираємо в ладонях, щоб нагріти в долонях. Да? Потім я роблю волосся отак, або на вологе, або на сухе. І тільки кінчики промащую оцими от вітамінами для волосся. Тоді волосся не січеться, стає. До речі, я теж сьогодні використовувала. В мене різні є. І окремо я брала рожеві. В такому блістері були як таблеточки. Теж класні. Вони гарні всі. Там різна в них дія. Те більше для відновлення, те більше для блиску. Але, в принципі, будь-які оце капсули, вони дуже класно діють. І економно. Можна кожного разу після миття використовувати, якщо ви не хочете, щоб волоссячко сіклось. А в кого, наприклад, дуже гарному стані волосся, то можна використовувати, ну, там, раз через три. Отак от. В мене, оскільки я переживаю, щоб не сіклося, оскільки волосся довге, то я мащу його кожного разу. Ну і от хай мій любий чоловік покаже вам стан мого волосся поближче.
Щоб ви побачили, що воно блискуче, не посічене. Да, воно, можливо, не таке густе, як мені б хотілося, але воно в гарному стані. І зважайте на те, що я не використовую дуже дорогих засобів. Я стараюсь використовувати недорогі, але дієві і класні. Далі. Боже, яке клас з'явилось! Клас! Фірми Модей. Дивіться, що є. Шампунь і маска. Друзі, виглядає люксово. От взагалі, те, що я брала туш, я, до речі, нею зараз нафарбована, білою фірми Модей. Дуже вона мені подобається, не розтікається, навіть коли був такий от сильний снігопад. Дуже класна. І також брала я фірми Модей кушон. Це з'явилась масочка і шампунь для волосся. Зверніть увагу, що тут написано, що немає парабенів. Бачите? Всяких формальдегідів нема, немає алкоголю. Бачите, як написано? Зверніть увагу, що це дуже класна якість. І далі написано, як користуватись. Буду користуватись, розкажу вам, але фірма ця якісна, тому мені здається, що я буду задоволена. Так, тут, ага, тут запечатано, друзі, тут повністю є ось така плівка, зараз я її роздеру, і ми з вами подивимося. Це ж так маєш страдати. Отак. Дивимось. О, все, на консистенцію. Це щоб не відкрилось. Так, це що я перше взяла? Хейр шампунь. А як показати так? Дивіться, яка консистенція. Я не знаю, видно чи ні. Отака капелька ось випала. Густий. Трошки ванільний запах має, але не сильний. Злегка ванільний запах в шампуню. Ну, поки не помиєш, не поймеш. Так, далі. Наступний лот – це масочка. Так, як користуватись масочкою, що пишуть? Значить, маска холодного відновлення. Глибоке відновлення за десять хвилин. Це по типу типа ботокса для волосся або ламінування волосся, якщо десять хвилин. Так? М-м- сечовина, мигдальне масло, ніациамід, ні, а, цинамід. Це вітамін бе три, який покращує циркуляцію крові у шкіри голови. Масло ши, натуральний зволожувач. Так, застосування. Нанесіть необхідну кількість маски на вологе волосся, попередньо максимально віджавши воду, залиште на десять хвилин, потім ретельно змийте. два-три рази на тиждень для найкращих результатів. Рекомендація виробника. Ну, а ви вже, друзі, дивіться, як вам. Виробник то таке, а ви будете дивитися вже, як вам. Так, і дивимось на консистенцію масочки. Ага, вона просто така біла і дуже густа. Ось, дивіться, вилазить черв'ячок.
І теж злегка ванільний. Тепер я зрозуміла, чому ванільний запах, тому що тут багато от таких от натуральних масел присутньо. А що про шампунь пишуть нам? Зменшує потенційну подразливість сульфатів, надає шампуню кремову піну та допомагає додатково зволожити волосся. Це лагідний очищувач, похідний від кокосової олії. Основа. Далі емолент з кокосової олії дарує волоссю неймовірну м'якість, і молочна кислота регулює уровень, рівень pH шампуню. Ось так. Тому, мені здається, глибоке очищення, як у салоні. Це те, що написано на самому шампуні. Будемо дивитися, буде очищення як в салоні, чи буде ще й краще, хто його знає. В салони, друзі, не хожу, тому не знаю, яке там очищення. Дивимося далі, далі. Останнє, що є, це ось такий плюмпінг, <laughs> блиск для губ. Будемо розглядати зараз. Виробник Туреччина, і це продукт веган. Веган продукт. Боже, яка краса! Дивіться, який гарний колір вживу. Так. Глосі, шмосі. Це те, що написано. Я не знаю, що це таке. Отак от. Ух ти! Боже, яка кісточка, прям така жирна. А ну-ка, щас. Зволожуючий. Він такий, можна поверх якоїсь помади, бачите, зволожуючий. Така в нього зволожуюча текстура. Бачите, така. Гарненький, підходить для багатьох і смачно пахне цукеркою. Цукеркою. Такою зефіркою. Зефіркою, захотілося зефірки. От пахне зефіркою. Дуже смачно. Друзі, це все. Все, що я показала, знайдете в описі під відео. Доглядайте за собою, будь ласка, незважаючи ні на що. Слухала одну блогершу, а вона цитувала Коко Шанель, що для того, щоб жінка не з'їхала з розуму і в неї було нормальне мета- ментальне здоров'я, то вона хоча б раз в день має вийти з дому, при тому зробивши собі або укладку, або макіяж, або просто надягнувши щось гарне і навіть просто зав'язавши гарний шалик. Тож бережіть себе, хай вас радує кожен день, робіть собі приємності, не тільки собі, а й своїм близьким. Бо буває так, що отримуєш задоволення не скільки як для себе щось купивши, а буває отримуєш задоволення від того, що зробиш комусь приємне. Тому робіть те, що вам робить приємно. Ну, я маю на увазі подарунки якісь для себе, якісь маленькі дрібнички, косметика, речі, а також шийте в радість. На цьому все. Бувайте здорові! Бажаю вам всім натхна... наснаги, натхнення, гарного настрою. Мені вже хочеться цим всім скоріш намазатися і помити голову <laughs> оцим всім. Буду вам далі у влогах показувати, що сподобалось. Ну, тут в основному з нового це тільки оця штучка, оця укладка для брів, оце, це вже я брала раніше просто, і оце, оце те, що було нове.
Раз, два, три, ну і чотири, п'ять. Оцим всім я вже раніше користувалась, тому дуже вам рекомендую. Взагалі ви будете задоволені всім цим. А це протестуємо. На цьому все. Всім пока!